Уф. Це змія, як на мій погляд. А ось і перша монетка. Але це те, про що я говорив, коли оту сімочку достав. Усіх вітаю! Сьогодні вирушив на пошуки знову-таки в те місце, де <clears throat> ми знайшли динарики, знайшли з вами вістря стріл. Було немало знахідок по старині. Ось тут буде підказочка, хто це відео не дивився. Знову сюди приїхав в очікуванні, що, можливо, щось не добрав. І хочу захватити ту територію, охватити, де не ходив. От, тому так. Якщо відео вийшло, то щось цікавеньке є, це точно. Не перемикаємось, щоб це не пропустити. Робимо такий, можна сказати, вступне вітання. Коротке, тому що руки вже замерзли. Сьогодні, бачите, умови пошуку зовсім інші. І сніг випав, і морозик сильніший, і вітерець є. Якось так. Ну що, я вдягаю свої інші приладдя і зустрінусь вже на першій знахідці. Хочу показати сигнальчик. Такий, знаєте, як на динарика б'є. 70, 68, 69. Сьогодні трошки вітряно, може задувати, то одразу вибачте, що якщо десь буде зайвий вітерець. Ах, ось бачите, ось такі динарики бувають на полі. Пеніцилінка. Але якщо і вони тут є, то і динарики точно мають ще бути. Так, сигнальчик був не дуже, ну десь так 30 било. І ось бачите, щось є, здається, кругленьке. А, це цвях. Хе. А я думав, що щось, якась монетка. Але цей цвях дуже, дуже старий і він бив кольором. Невже це якийсь кольоровий цвях? Ну зараз. Да, це А, це не цвях. Це проколка чи заколка. Ото, знаєте, є така бронзова довга, вона ось зламана. Це скіфська заколка. Точно. Або хтось говорить як проколка. Ось, вона просто що поломана. Вона мала бути довга така, ще десь, ну, сантиметрів ще так, може 7-10 ще сюди. І тут навіть проглядається вже ось бронзова патина. Вона просто що грязна, зараз трошки спробую протерти.
Сенсу замацювати руки нема. Ну, ось така штука, це не цвях, хлопці. О, нормально, нормально. Сьогодні трошки вище ходжу, не там, де ходив минулого разу, і продовжую далі виходжувати це місце. Потім у нас там ще низа є. Я там схили не ходив, то хочу теж походити там. Ну, подивимося, що буде. Погодка так розвіднюється. Дуже гарне місце. Дуже гарне, бачите як. Ходимо, ходимо далі. А ось і перша монетка. Але не така, як ми шукаємо. Ого, замерзла. Це якась радянщина. Не хочеться сильно пачкати руки, але трошки потремо. Подивимось. Зараз трошки спустився по схилу, але підемо ще нижче, будемо дивитись. Я думаю, що це якісь 3 копійки. Радянщина. Нічого не видно. Та й не будемо гаяти часу. Ідемо шукати. Що ж, вже обід. Думаю, зараз трошки чогось перекусю та й будемо далі шукати. Але, як бачите, сьогодні якось не дуже густо по знахідках. Трапляється, звісно, ну таке, щось бронзове, бронзові уламки. Там такий великий бронзовий уламок знайшов він. Ну, скоріше за все, від якогось глечика бронзового. А так, щоб прям щось показати, то наразі нема. Зараз завершуємо наш пошук до обідній знахідку, яку я знайшов. Показую. Ось щось є зелененьке і щось є тоненьке. Ух ти ж. Я навіть не думав. Я думав, що це монетка. А ну-ка. Зараз. Ах, добре, що є сніг. Це якась ладанка. Щось як якийсь значок. Якщо чесно, важко розібрати. Воно все в землі. А я думав, що це монетка якась. Била 30, 32. Ну, зараз промию і покажу. Ну що, трошки роздивився, це маленька іконка. На ній дуже погано видно, щось важко розгледіти. Ось тут, бачите, він відломалося, це вушко.
Ну і навіть якщо її гарненько помиєте, все одно нічого не буде видно. Отака мідна штучка. Ну що, я обідаю. Всім, хто теж щось смакує, приємного. І зустрінемось далі на пошуках. Знайшов знахідку, думаю, може бути щось цікаве. Било 73, 72, думаю, ну щось таке і прям поверхневе. І воно з грудки випало. Дивимось. Де? Ага. Ось. Дивіться. Уф. Клас. Це щось бронзове. Якісь орнаменти, бачите? Я терти зараз не буду. Не хочу. Це може бути прям щось зовсім-зовсім стареньке. Прям зовсім. Зараз я промию водичкою і будемо розглядати. Давно я не знаходив бронзу, мив її, руки вже всі змерзли, а на ній такі земляні нарости, то її треба вимочувати обережно. Це щось дуже раннє і прикольне. То я обов'язково почищу її і фотографію вставлю цієї знахідки. Там рельєф збережений, просто не дає гарно розглянути саме цей земляний нарост. Але ця знахідка дуже підбадьорила. Є якесь лице тут, око провідняється, то треба мити і дивитись, що воно є таке. Дивіться, як сонечко вийшло, але <laughs> кожен вихід сонечко — це плюс грязюка. У мене є знахідка. Зараз, ага, ось я. Щось маленьке. Теж було 64. Ага, це у нас з вами була така пуговка, скоріше за все. Все. Тільки ось тут розвернувся. У мене як орієнтир, не знаю, чи видно вам, чи не видно. Вон палка. Якби до неї йду. І десь напроти розвертаюсь і йду в ту сторону. І так виходжу в частину, де не ходив. Бо там на ті склонах я ходив минулого разу, а це порівненькі трошки. Ну, ще ходимо, час є. І встигаю закривати, діставати і закривати камеру. Знову знахідка.
Щось таке більш чи цікавеньке, чи то здається. А ні, це Микола II у нас. Дивіться. Зараз спробую вам показати рельєф монетки. Відблискує сніг. Ось бачите, Микола II. То і ладанка та теж є царська. Ну, скоріш за все, це 1/2 копійки або 1/4. Ну, щось таке. Ідемо далі. Ну що, вийшов на місце, де оранки немає. Думаю, походжу тут, бо на полі вже така квашня, <laughs> якщо чесно, ходити просто неможливо. От. І добре, що я до обіду якраз виходив поля, де хотів походити. І думаю, ходжу по цій цілині, ну, точніше, де оранки немає. Де знахідки, де сигнали? Є. Зараз, зараз, зараз. Ага, ось. Бачите, ну такий сигнальчик був. Ну, в колір підкидала. Але дивіться, яка прикольна пряжечка. Вогонь. Знахідки є. Уявіть, скільки неораного поля. Я буквально за той час, за той раз виходив тільки початок і кінець. А основну частину я взагалі не ходив, тому що тут, ну, бачите, стерня стерчить. Ось така стерня. Вона, в принципі, не дуже заважає, але місцями густовато і не можна ходити. То я уявляю, коли оце розорають, скільки тут буде знахідок. Я думаю, що весною це місце не можна пропустити. Тому весною обов'язково треба буде знову сюди приїхати і походити вже на цьому місці, де буде новенька оранка. Ну що, ще кілька годин, походимо, покопаємо, може буде ще щось. Так, побачив щось зелене, але ще в руки не брав. Навіть не знаю, що це може бути. Ух, дивіться, вогонь. Це вістрячко. Клас. Я думав, сьогодні вже їх не знайду. Але вони тут є. Ще є. Але дивіться, яка велика сімечка. Ось. Зазвичай вони такі, ну, дрібненькі. А це такий прям гарненький. Немаленький. Клас. Ось. Супер. Тішуся такими знахідками. Ну, ще походимо. Вже темніє, а в мене є прикольна штучка. І я такі штуки знаходжу вперше. Дивимось. Ось, дивіться, щось зелене. Таке прикольне. А що це у нас таке?
Оце змія, як на мій погляд, голова змії. Бачите? Але зараз. Ось. Можливо, змії. Зараз, зараз. Ось бачите? Прикольно. Чи це не змія? А отут якась є застібка. Чи це щось з прикраси, чи що? Вітер, напевно, задуває. Дивіться, прикольно. Я уявляю, як тут буде оранка. Тут знахідок буде просто вогонь. А дивіться, тут ще стерня стоїть. Я оце по стерні ходжу, думаю, чи щось буде, не буде ще. А ось бачите, це прикольно. Такі знахідки тішать. А ну підказуйте, від чого це, що це могло б бути? Я не знаю, знахідки під кінець копу починають лізти, це просто, просто. Я вже думав, що взимку сюди не приїду, але відчуваю, що треба буде приїхати і доходити все це поле, тому що навіть не дивлячись на стерню, знахідки лізуть. Показую. Дивіться, це те, про що я говорив, коли оту сімочку достав. Бачите? Це вже сьогодні друга. Я говорив, що вони переважно ось такі маленькі. Ось вам і маленький. Але дивіться, який він потужний, просто космос. Просто космос. Ах, коп сьогодні. Що ж, іду і думаю, знайду динарика і додому. І знаєте що? Я додому, <laughs> а динарика немає. Ну що, усім до нових зустрічей. Всім пока.